Анатоль Галан. Чарівна дружина. Оповідання. Читає Лілія Мироненко. Розділ перший. Вона мала чоловіка, відповідального урядовця, і мала коханця, дуже обдаровану людину, мого приятеля. У невеличкому районному місті, що стрімкими кручами спадало до ріки і було відкрите для всіх вітрів і для всіх очей. Не могла лишитись непомітною краса Марії, і прізвище її одразу вражало слух, викликало образ гідний слова – Лебідь. Марія Лебідь. Прізвище вповні відповідало його власниці і, мабуть, тому було збережене після шлюбу з Гайдаєм, матросом знаної «Аврори», що виборював революцію із стрічками набоїв на грудях і з грізним мавзером при боці. Гайдай був красень мужчина, здоровенний, боксерської сили і невичерпної енергії. Двадцятидворічна Муся, як її називали знайомі, простягла колишньому матросові обидві руки, і пара поринула в обопільне щастя, в життя, де одне відповідає за одного. Проте у Марії це було не перше кохання. Вона вже мала дитину від чоловіка, який дав їй горде ім'я, а сам, ледве прикритий землею, лишився в Херсонському степу. На плечах у того вилискували золоті погони, і він таких, як Гайдай, називав бандитами. Переможців не судять, та й смішно було б у двадцять два роки одягти чернечу рясу і відмовлятись від життя. Крім того, Муся кохала. Коли вона йшла з Гайдаєм, на них мимохідь спинялися очі мешканців міста, а найбільш експансивні не могли втриматись від захопленого вигуку. Чорт забери! Оце пара! Від них обов'язково буде, якщо не Геркулес, то Олександр Македонський. Муся розквітала з кожним днем. Висока, ставна, бездоганна у фізичній своїй будові, без жодної видимої чи захованої хиби. Гайдай хотів дитини, але Муся тверезо заборонила. Юркові тепер три, казала вона, хай йому стане шість. А тоді, будь ласка, нема чого мені одразу занехаювати себе.
Чоловік погодився, і треба віддати йому справедливість, був порядним батьком нерідному хлопцеві, не дорікав дружині золотопогонним його походженням. Взагалі, про минуле в квартирі Гайдая розмови не було. Розмова точилася коло близького, сьогоднішнього, такого, що відчувалося на смак або на дотик. Політики Гайдай не любив. Моя справа, казав він, було вибороти владу для робітників і селян. А як тепер їм ступати та кланятись, не знаю і знати не хочу. Мені більш до вподоби охороняти те, що є. Через два роки після шлюбу з Марією Гайдай, як знавець далеких маршрутів, дістав відрядження не то в Канаду, не то в Аргентину, супроводжувати цінний вантаж. Муся лишилась сама. І ось тут, у швидкому часі, захопило її третє кохання. Власне, Муся почала сумніватись, чи було в неї кохання друге. Смішно говорити про духову спільність з Гайдаєм, чоловіком-буйволом, який засинав у театрі і за два роки не прочитав жодної книжки. І коли пригасло в Мусі захоплення фізичною силою чоловіка, відчула вона перевагу над ним і роздратування. В думці Муся охрестила його непоетичним ім'ям «Бичок», а в розмові з близькими знайомими почала називати просто «мій дурень». Через місяць після від'їзду чоловіка Муся зайшла до своєї приятельки Віри Сергіївни і тут познайомилася з її новим квартирантом Андрієм Шекерою. Андрій працював у редакції, жив сибаритом, виключно для себе, швидко привертав симпатію людей за гострий розум і увагу до чужої душі. І менш ніж через два тижні красуня Муся, зазираючи в Андрієві очі, шепотіла: «Любий, ти зовсім, зовсім інший, як мій чоловік. Ти не кинеш мене, Андрійку?» Новий коханець мовчав. Він вдивлявся в чорні озера очі, у прекрасне обличчя Мусі, приємно втомлений, задоволений з її жагучих пестощів. Він не хотів думати про якісь обов'язки бодай цю хвилину. І запитання Мусі вразило його, як пробудження після чарівного сну. Шкода, що кінчився сон і починається буденна дійсність. Андрійку, я тебе питаю. Андрій знизав плечима. Люба моя, уяви, що тобі подарували троянду, і ти говориш до неї, обіцяєш мені не зав'янути, бути такою ж пахучою завжди.
Муся зрозуміла алегорію і, як жінка-власниця, образилась, надула рожеві уста, підтягла ковдру аж до підборіддя. Але Андрій був такий цікавий співбесідник, так уміло змінив тему, що Муся простила йому брак патосу. Вони зустрічались майже щодня і в місті, відкритому для всіх вітрів і всіх очей, сплели навкруг них веселе звинувачення. Всі ждали, що буде, коли повернеться Гайдай. Казали, що без крові, бодай без великого скандалу, не обійдеться, бо матроська душа не стерпить. А вийшло зовсім несподівано і навіть банально. З чарівною усмішкою Муся попередила чоловіка ще по дорозі з вокзалу. Між іншим, ти почуєш тут про мій зв'язок з журналістом Шекерою. Так ось, це правда. Але нічого фізичного в цьому зв'язку нема. Просто це цікава людина, з якою легко себе почуваєш. Підемо сьогодні до нього. Гайдай спробував огризнутись і послати до чорта духового приятеля дружини, але вона його настільки присоромила, настільки, здається, щира була в своїй радості з його повернення, що здоровенний Гайдай здав позиції і ввечері, навантажившись заморськими горілками та стравами, почвалав знайомитись із суперником. Вони пили втрьох, власне, п'ятьох, бо були ще господарі Андрієвої квартири, милі люди, які, звичайно, тримали в таємниці пустощі Мусі і квартиранта. Між суперниками запанувала приязнь. Гайдай запропонував брудершафт, пізніше дуже дбайливо відніс і поклав у ліжко більш вразливого щодо чарки Андрія. А другого дня, коли хтось хотів посвятити Гайдая в суть справи, сухо сказав: «Не тріпайсь, братухо, бо дамось тобі раза по голові і відповідати не буду». Гайдай показав братусі кулака завбільшки з дитячу голову. І на цьому скінчилися намагання приятелів відкрити очі дурному матросові. Муся, звичайно, стала обережнішою. Вона зустрічалася з Андрієм у таких місцях, де й спокушеному слідчому не прийшло б у голову їх шукати. Вони крали в життя те грішне і солодке, яке ніколи не піддавалося забороні, і щасливо, без охорони законом, жило в усі часи.
Чи догадувався про щось Гайдай? Хто знає, що було в тому твердому і водночас довірливому серці. Іноді, сидячи з Андрієм, він цілком серйозно пропонував: «Бери Мусю, вона не для такого обрубка, як я, буде тобі чудова дружина». І дивився проникливо, як суддя, що дошукується правди. Андрій удавав цілковиту байдужість. «Друже, – казав він, – хіба ти мене ще не зрозумів? З мене ніякий чоловік. Це по-перше, а по-друге, здається, ти не маєш підстав запідозрювати в чомусь свою дружину». Розділ другий. Я не бажав близькості з нею. Вона була прекрасна, наче витвір славетного скульптора. Нею можна було милуватись, як досконалим зразком краси, але в глибоких, здалеку, очах озера виднілося дно. І я розумів свого приятеля. Вона охоче цілувалася зі мною трохи пізніше, коли вони втрьох переїхали з маленького міста над річкою до столиці. Мені доводилося часто проходити повз квартиру Гайдая і Мусі. Не знаю, чи пробігла вже тоді чорна кішка між нею і Андрієм, але коли мої вивчені Мусею кроки віддзвонювали по коридору, раптом відчинялись її двері, і спокуслива, як гріх, вона питала: «Поспішаєте, Славку? А може б зайшли?» У неї, за її словами, часто боліла голова. Вона лягала в ліжко, клала на чоло білу мокру ганчірку і, всміхаючись, наче казала: «Ех ти, тюхтію!» Тоді я сідав біля неї і, міцно стискаючи, починав цілувати ніжні повіки з довгими віями, уста, що пахли свіжим яблуком, чудові груди. Муся блідла, і я раптом схоплювався, казав, що маю невідкличні справи, і біг геть від спокуси. Не уявляю тепер, як вистачало мені витримки, але я робив це свідомо. Мене незвичайно тішило це тіло, над чарами якого я міг безкарно знущатись. Точніше, між нами відбувався своєрідний герць. Я все очікував, коли Муся закине свої, наче з мармуру висічені руки навкруг моєї шиї і не пустить від себе. А вона, мабуть, сподівалася серйозних слів і більш рішучої дії. З Гайдаєм я ще офіційно знайомим не був. Він з перших днів переїзду до столиці перебував у відрядженнях, а коли на два-три дні завертав до дружини, вона берегла його спокій.
Мій дурень дома, хай відпочине, не приходьте до нас. Але цікаво було б познайомитись. Нічого цікавого нема. Бичок вип'є літр і п'яним не буде. Ви, Славку, до такої компанії не здатні. І дивилась не то із зневагою, не то із викликом. Мовляв, якщо приборкала бичка, приборкаю і цуцика. Але я цуциком не став. Біс його знає, яка сила відштовхувала мене від Мусі. Не було жодної заборони, було тільки чекання упевненої в своїй владі жінки. І ця впевненість породжувала протест, більший за незалежне, окреме в своїй суті прагнення крові. Муся раптом почала проповідувати мораль. Вона в очі й за очі картала чоловіків, які тільки про одно й думають. Вона обурювалась жінками, що не давали відсічі донжуанам і йшли назустріч в їх бажанні мати оте саме одне. Муся рішуче порвала з Андрієм і організовувала культурні вечірки зі співами й танцями. До речі, вона добре співала, з невинною грою в доміно або в карти. Всякого роду залицяння на цих вечірках висміювались. Муся вміла облити холодною водою не тільки тих, хто починав флірти з нею, але й з іншими. У компанії, казала вона, будьте компанійськими, а хочете сантиментів, фіглів-міглів, шукайте затишного місця. Якось я хотів за старою звичкою обійняти Мусю, коли вона, розшарівшись, пекла в кухні млинці. Тільки без рук, Славку, набридло, вголос сказала Муся і нервово пересмикнула плечима. Чорт забери, я її не розумів. Дивна була ця метаморфоза після безборонного дозволу інтимності. Проте мені це було байдуже. Красуня Муся, Марія Лебідь, не зачепила в моїй історії того нерву, який примушує вирувати кров і робити всякі дурниці. Я посміхнувся, попросив вибачення і пішов до стола. Незабаром мені довелося поїхати в відрядження. Я три місяці не був у столиці, а коли приїхав, довідався, що Гайдая кудись перевели. І Муся поїхала разом з ним.
Розділ третій. Минуло ще три місяці. Настав травень, і така бажана відпустка. Я йшов уздовж набережної Ялти, засмаглий, як горіх, наповнений до країв цілющим кримським сонцем, і раптом почув: «Славку!» Я озирнувся, мене здоганяла Муся. Але яка? Крим зробив з неї щось незвичайне. Природна краса ще більш окреслилась, набрала казкового чару. Легка тканина просвічувала фігуру, за якою, мабуть, ганявся б не один мистець. Я з захопленням дивився на свою давню знайому. Не пізнаєте, Славку? Може, ви вільний, то підемо разом. Чи треба казати, що я пішов би, коли б навіть був тричі невільний? Я взяв Мусю під руку і відчув, як калатає моє серце, наповнене новим, незнайомим мені почуттям. Дурниці, розхолоджував я себе, відпочинкова снага проситься назовні. Але ж ні, чому я був байдужий до гарненьких курортних пані панянок? Чому до жодної так непереборно, так владно мене не тягнуло? Мусю, який я радий, що зустрів вас. Справді? А може, ви зайнятий? То я не маю права затримувати. До чого злопам'ятні ці жінки? Ні, Мусю, мила, хороша, я нікуди не піду, навіть коли проганятимете. Задоволений вогник блиснув у очах красуні. Ви якийсь не схожий, Славку. Дивно. І ви не схожа. З ким ви тут у Ялті? Сама. Власне, я мешкаю в Симеїзі, а сюди приїхала в деяких своїх справах. У напівтемній від навислого балкону кімнаті, просто обставленій кімнаті для приїжджих, я милувався Мусею, чарівним, наче вперше побаченим видінням. Було дуже гаряче. Муся лукаво запитала, чи можна їй зняти сукню. І коли лишилась у самому купальному костюмі, я зрозумів, чому люди годинами простоюють біля картини статуй, чому високоосвічені митці одружуються з неписьменними натурщицями, чому закривав очі на поведінку Мусі Гайдай і тяжко страждав, кинутий нею легковажний Андрій. Муся дійсно заслуговувала на поклоніння. Я, як безумний, цілував її мореми магноліями пахнуче тіло, говорив слова, яких і сам не чекав від себе, щиро пропонував себе на все життя.
Муся задоволено посміхалась, відповідала на мої поцілунки, але коли я, цілком збожеволівши, хотів переступити останню межу, рвучко підвелася і, ніжно зазираючи мені в вічі, зупинила. Не треба, Славку, можуть увійти. Хай дома, в Симеїзі, чуєш? Зачекай трохи. Але ж ти одна там. Одна, одна. Хто ж у мене є? А чоловік? Мій дурень, з тим давно скінчено. До відплиття катера в Симеїз лишилося дві години. Я готувався, наче перед вінчанням, бігав з Мусею по місту, робив різні закупи. Цілий кошик був у нас з їжею, питвом і ласощами. Адже сьогодні ця красуня стане моєю, і, звичайно, я від неї нікуди і ні до кого не піду, бо нема дурних. Як я не помічав раніше цієї класичної, неповторної краси. Ми сиділи на палубі катера, ніжно пригорнувшись одне до одного, і всі думали, що ми молоде подружжя. Не доїжджаючи двох кілометрів, вирішили злізти і пройти пішки чудовим парком, біля підніжжя якого лежало величне блакитне море. «Кохаєш?» – питала Муся, допомагаючи мені нести кошик. «Справді кохаєш?» У мене не було слів. Я тільки пожадливо тягнувся до її обличчя, цілував гарячі уста, пригортав до себе чарівну голівку. За якихось двісті кроків від квартири Муся зупинилась. «Славку, я хочу щось тобі сказати. Не розсердишся?» А проте, вирішила вона по павзі, і якась болюча нотка затремтіла в її голосі. Хай краще дома, щоб ти відчув. Ми увійшли в маленький котедж, весь обсаджений квітами і обвитий плющем. Назустріч нам підвівся з крісла велетень у білій піжамі з мужнім і приємним обличчям. «Знайомтесь», – сказала Муся, – «мій чоловік, а це приятель Андрія. Я тобі колись про нього розповідала. Випадково зустрілися в Ялті». Я почервонів від несподіванки й образи. «Гайдай?» – спитав я досить таки дурнувато.
Гайдай, гайдай, присаджуйся, без зайвої церемонії запросив господар. Мабуть, хочеш їсти? Мусю швидко, раз, два. Мене здивував цей тон. Муся пересмикнула плечем, наче від холоду, гнівно пробурмотіла «чорт» і пішла в кухню. А горілки не догадався захопити? Питав Гайдай. Тут, на жаль, не дістанеш. Я сказав, що горілка є. От і добре, молодець, хильнем, значить. Муся почала опоряджувати стіл. Гайдай кудись вийшов. Я вп'явся в неї поглядом, і, певне, в ньому було стільки злого вогню, що вона спустила свої чудові вії. Ти не могла придумати чогось більш дотепного. Так само, як колись ти. Чи, може, ти ніколи не тікав від мого кохання? І тут я зрозумів усе. І напад на чоловіків, і нервове її без рук, і тепер оце запрошення. Це була помста, дрібна помста жінки за те, що її випадкова примха не впала одразу навколішки, не стала слухняним цуциком. Сьогодні катера назад нема? Славку, любий, облиш, мамусю, непотрібну ніжність. Я завжди був щирим і саме сьогодні, а не раніше сказав, що кохаю тебе. Тобі ж, на мій погляд, зовсім не треба було запрошувати когось свідком твого щасливого подружнього життя. Муся вирівнялась, і недобрий вогник блиснув у її чорних очах. Коли б ти знав, як я ненавиджу цього хама, тоді я не розумію тебе. Не розумієш? Ех, Славку, ви незрівнянно вищі за нього, ти і Андрій. Але для вас, мрійників, жінка вантаж. Вона вам потрібна не для сім'ї. Не вистачить у вас пороху тримати постійно біля себе дружину. Ти помиляєшся, заперечив я. Ні, не помиляюсь. Ну скажи, взяв би ти на свої плечі жінку, яка нічого не вміє робити, крім хатніх справ, та ще й має дитину. А Гайдай узяв і не кине, доки я не піду сама. Та мені йти нема куди. Правда ж?
Я промовчав. За вечерею чоловік і жінка весь час сперечались, наче хотіли показати свою перевагу одне над одним. «Поклади мені ще бичків», – просив чоловік. «Маєш руки сам», – відповідала дружина. «Хоч би не бруднив так сорочок, зранку вдягнув, а вдень уже треба скидати». «Помиєш, однаково нема чого робити». Було неприємно слухати ці суперечки. Відчувалась якась розколина, наче два вороги, змушені жити вкупі, і не в їх силі розірвати це співжиття. Хто з них винний? Запитував я себе і, не знайшовши відповіді, вирішив напитись. Ми з Гайдаєм поглинули всю горілку і все вино. Муся в цьому участі не брала. Розмова перейшла на громадські теми, і я побачив, що це зовсім не така брутальна і обмежена людина. Ні, він був розумним, він досконало розбирався в державному господарстві, цілком відповідав своїй посаді директора санаторія. Політичні питання Гайдай, за звичкою, старанно оминав. «Ну, любий гостю, будемо, мабуть, спати», – сказав Гайдай. «Де ти йому постелила, Марія?» Він провів мене до моєї кімнати, побажав доброї ночі і повернувся назад. Ранком у Мусі були заплакані очі, і вона зовсім не розмовляла з чоловіком. «Прощай», – прошепотіла вона, коли Гайдай кудись вийшов. «Прощай, Славку, не серся. Я не можу тебе провести, бо...» Вона притисла свої уста до моїх з такою силою, наче хотіла роздушити і свої, і мої, і ледве встигла відсахнутись, як увійшов чоловік. Рука моя стисла малого папірця, залишеного Мусею. «Ну, пішли, друже, за півгодини буде катер», – сказав Гайдай. Ми сиділи вдвох на камені, біля моря, і я слухав коротку несподівану сповідь колишнього матроса. Мій дорогий, нелегке життя, будь воно тричі прокляте. Ти ось знаєш Мусю? Ні, ти її не знаєш. Це надзвичайно чесна жінка. Вона ніколи ні з ким мене не зраджувала. А проте я волів би краще зради і теплоти, ніж оцієї постійної зневаги з її боку. А знаєш, за що? Спитав по павзі Гайдай.
За те, що я не її поля ягода, не інтелігент, як вона. А те, що я маю людську душу, до уваги не береться. Ех! Гайдай стукнув величезним кулаком по каменю. Коли б не проклята партійна дисципліна, кинув би все під три чорти і в море навколо світу. А Муся? Запитав я необережно. Мусю я не віддам нікому. Будемо з нею гризтися, як собаки, а одне одного не кинемо. Такій жінці потрібний мужчина, а не дрібнота. От як, голубе. Я пригадав, як Муся запевняла мене годину назад, що вона не живе з ідіотом, що він бачить від неї фігу, і не знав, кому з них вірити. Раптом із-за хвиль показався білий катер, кинув якір за двісті метрів і до берега помчав, щоб узяти пасажира, легкий човен. Гайдай міцно потис мені руку і почав підійматися вгору. Його велетенська постать зігнулась, і стало шкода цієї людини, яка здібна страждати. На катері я розгорнув і прочитав записку Мусі. Там була адреса: Ялта, Масандрівська, двадцять два, Ніна Олексіївна Кайданова. А нижче дрібними, нерівними, певне, похапцем написаними літерами додано: В суботу о п'ятій вечора тут чекаю. Якщо хочеш, твоя М Л. Слово «твоя» було підкреслено двічі. У п'ятницю я виїхав з Ялти додому. Кінець. Читала Лілія Мироненко.